Діти, добрий день! Кожного ранку ми вдягаємось. Одяг захищає нас в холодну погоду, а також прикрашає нас. Існує багато різного одягу. Це все залежить від того, яка зараз пора року. Взимку вдягають верхній одяг, куртки, шуби, теплі светри, штани, теплі шкарпетки, кофти. Навесні та восени вдягають менш теплий одяг. Це куртки, вітрівки, штани, спідниці, светри, шкарпетки. Влітку погода жарка, тому ми і вдягаємо спідниці, сукні, футболки, шорти. А ще, діти, є святковий одяг, який ми вдягаємо на урочистості або на свята. Діти, відгадайте загадку. Я не куртка, не пальто, але все одно я дарую тепло. Що це за одяг, як ви гадаєте? Це светр. І сьогодні на занятті з аплікації ми з вами зробимо светр. Давайте роздивимося светр, ляльковий светр. Він з чого зроблений? Він зв'язаний з теплих ниток, він теплий, шерстяний. У нього є рукава, у нього є горловина. І по горловині та по рукавчикам і по низу светра є зв'язана резиночка. Дивіться, дітки, для того, щоб рукава були дуже плотно до руки. Щоб зробити нам аплікацію светру, нам треба скласти светр так вдвоє. І подивіться, у нас як вийшло. Пів светру. Тепер ми візьмемо кольоровий папір, теж складемо його навпіл. Діти, нам треба намалювати тут половину светра. Давайте спробуємо. Малюємо горловину, малюємо плече, рукав. Пів светра. А тепер виріжемо. Вийшло у нас пів светрика. А тепер давайте, дітки, розгорнемо. І схожий? Ну, а тепер давайте будемо його прикрашати. Спочатку, дітки, зробимо резиночки на горловину, на рукава і по низу светру. Для цього потрібні ось такі різної довжини і ширини смужки. Ну, ви підберіть кожний до свого светрика, до своєї горловинки. Що треба зробити? Взяти смужечку і скласти її гармошкою.
Дітки, в мене вийшли 4 гармошечки, одна на горловину, дві на рукавчики і одна понизу. Тепер ми їх отак розтягнемо і приклеїмо. З резиночками ми впорались, а тепер нам потрібно дві смужки різного кольору. І ми їх, дітки, складаємо, отак скручуємо на рівні частинки. Одну і другу. А для чого це ми так поскручували? А тепер, діти, дивіться, на одній частинці ми зробимо кружечки, намалюємо, а на другій намалюємо, ну, наприклад, трикутник. І виріжемо. Діти, у нас вийшло багато трикутничків, багато кружечків, а тепер ми їх розкладемо як візерунок на светрі. Розклали, наклеїли, діти. А тепер ще можна прикрасити. Можна прикрасити ось такими маленькими серветочками, які ми скрутили. Давайте спробуємо. Ось так я прикрасила свій светр. Діти, а як прикрасити свій светрик ви? Я чекаю від вас ваших робіт. До побачення!